Всім доброго вечора. Запускаємо сьогодні в рапідик, покатаємось чуток, а будемо закріплятися <laughs> вище. Вище дві тисячі триста. Так, пішло, працює. Привіт, Дмитро. Бура зліва. Що таке бура? Що таке бура? Привіт, Роман. <laughs> Так, окей, ну що, давайте зразу, чи з розминки, чи без розминки. Давайте зразу десяточку. Буна зліва. А, зрозумів. Сьогодні рапід буде, Роман. Так, рапідик сьогодні будемо дві тисячі триста плюс. Мать. Привіт, Магадан. А чому Магадан? Чому Скалі? Що це таке? Що значить твій нік? <laughs> Привіт, Євгеній. Дякую за презент. Як там ваші пасочки? І яйця. <laughs> Ну то таке вже, не вникаємо, окей. Так, Патрік. другого квітня тринадцятий рік. дванадцять років він вже на цій платформі потужній. Давай, Карокан. Який варіант Патрік буде обирати? Окей, дві тисячі триста проти дві тисячі триста. Нормально нас тут звели, да? Сам проти себе граю, по факту. Тікток запустив, так, жмякайте лайки. <laughs> Я зрозумів, Дмитро. Привіт, Іван. Так, забрав він тут, окей. Забрав. Це чотири буде рвати чи ні? Є шість. Можливо, кінь... Кінь вийде на еф три. Якось туди. Привіт і живот. Боря. Віктор, привіт. Ну окей, тут це п'ять грають. Зараз йому буде бе чотири десь тут. бе чотири, окей. І що ми робимо? Опа! Бліц три плюс нуль буде? Ні, сьогодні не буде. Сьогодні награвся в день в Бліц. дві тисячі чотириста сімдесят взяв, потім трішки пішов злив. Окей, на, на аш чотири можна ставити на бе чотири напасти? Це три, шах сюди.
Який в нього може бути хід? Д два. Давай попробуємо ось таку шляпу йому закинуть. Тільки рапід сьогодні буде. Да, не хочу в цейтноти попадати, хочу тихенько, спокійненько подумати. Тіктоку немає, є тікток. Є тікток. Та дев'ять. Молочність — це коли багато молока? Не знаю. Є гінекологи в чаті, гінекологи скажуть. Дитячий мат, ну да, тільки слоника. Ходільник класний, да? Ну, логіка в тому, що я напав на бе чотири зараз. І він повинен бе чотири захищати якось. Якщо конем. Подивимося в аналізі, чи є такий хід взагалі, чи нема. Може він просто щас зівне слона, може таке бути. І попутно є загроза десь там шах дать на е чотири. Забрать на же два. Ну він король еф один відійде. Ага, це три. Тоді так, давай. І ще сюди просто бабахнем. На же два. Дякую, Віктор, за презенти. Привіт, Геннадій. Так, ферзь е два. Що за херня з вебкою, бл... Блін. Вебка знову сказала, пішов ти нафіг. Щас її перепідключу. Сьогодні вже вдруге, до речі. Чи вона може вирубатися просто так? По приколу. Окей, пішли. Так, центральну... Центральну пешку е п'ять треба бабахнути. Щас вебка появиться, щас її тут перекину. Зник, щас появиться. Хто шарить в вебках? Працювала нормально, тільки е, останній, там, останній тиждень, що то починаються в неї якісь заскоки. Ніби працює, працює, а потім бац, вирубилась. Перегрівається, не думаю. Так, аш чотири, аш п'ять. Коня документи. Так, веб... Вебка, де ти? Не побачили, і окей, давай. Щас просто перейду. На F п'ять переведу, білополь б'є. І опять будемо десь.
Так, цікаво, ну якщо сюди дам бе п'ять. Ну я хз. Це може просто еф п'ять? Ні, не просто. Не просто. Може еф шість під... До речі, еф шість. Забрав, забрав, еф шість непогано. Там поки не береться, да? Поки не береться. І голос лагає, та в чому прикол тоді? Так. Во, вебка з'явилася. Надіюсь, зараз буду себе чемно поводити. А зараз голос буде лагати? О, дивіться, який як святий, бляха-муха. Давайте тут а, зйомку проти, проти світла трішки знесу. Отак. О, окей. Антон. Ура, шахи. Да. Шахматульки. Забрав. Так, окей, забрав тут. Забрав. Зникла, та йопересете. Ладно, давайте щас цю партію фіксить. Окей, забрав на Е п'ять. Забрав. Забрав, забрав. Давай заберу. Розміняємось. Бахни вебку з вертухи. Щас її бахнем з вертухи. Вона мене ця вебка, якщо чесно. Чи то порт, порт гарячий. Порт гарячий. Може вона вже все. Пора продавати. <laughs> Так, окей. Щас я її заново підключив. Ура, Олександр розблокований. Вітаю, Олександр. Схоже, час її міняти. Да, будемо міняти вже її. Давай тут бабахну. Опа! Пише, що працює неправильно моя вебка. А взагалі не працює. Так, ну і що, зараз на D три десь ми тут. Так, давайте ми її розміняємо, ну і в баню. На пасивну мою на сім. Схоже, час міняти. Дякую за презент. Зараз будемо міняти її. TikTok не показував мій стрім. Так, музичка не, не складна, <laughs> не тяжка <laughs> для ваших вух. Так, давай сюди вийдемо десь тут. Попробуємо. Ну що, знайшло її знову цю вебку? Не знайшло. Зараз знову попробую перепідключити.
Щас, щас, щас. Якщо третій раз вона буде вихитуватися, то я без вебки сьогодні буду. Тому надіємося, що не буде. Окей. Це вже цікаво. Якщо дам сюди. Сюди. А п'ять. Ну, фігуру можна виграти теоретично. Шах треба дати. Гріх не дать. Слон на шість хочу тепер. Якщо сюди еф три, то просто відійдемо. Може король е два він хоче підійти. Таке буває, коли навантажена апаратура, перезавантажити компуктер. Але якщо я його тільки включив, наприклад, теж можна попробувати перезавантажити, да? Ну, щас попробуємо перезавантажити. На паузу просто поставлю. Ефірчик. Ефірчик, кефірчик. Давай сюди, окей. Турами міняться чи не міняться? От в чому питання. Так, туди конем. Я думав, буде на де два. Давай бабахнем. Бабахнем. Може він на три походить. На а чотири йому не вигідно ходить, бо я пішку вдарю. Ага. Взагалі вилізла якась шляпа. Зараз спробую в інший порт підключити, може поможе. Може поможе. Мишку сюди. А це сюди. Так, окей, ну коник в мене зараз повинен топонуть. Час для рокіровки. <laughs> Час для рокіровки. Ні, не ловить воно чого її тут. Не ловить. Пуктер може запрацює. Ку-ку! Дякую, Сніпач, за презенти. Шляпа ця китайська. Так, шляпа китайська.
Так, іде вперед. Да. Давай заберу тут. Ясно, що там це сім, слон бе шість, але кінь це чотири, я заберу цього слона. Так, сюди. Можна було ще де чотири йому там запхати, але... Але королем сюди must have. Чи я не знаю, як за допомогою сну накачати ідеальне тіло за допомогою сну? Не знаю. <laughs> За допомогою сну це щось новеньке. Так, куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Ну, шахідло дам профілактичне. Може він на це три походить, а фігуру ще й бабахну. Ну, дві пешки це вже серйозна перевага. Давай міняємо фігури. Міняємо фігури, це шість забираємо. А, та вилка тут трішки, ну нічого. Не страшно. Обмежити якось коня попробувати. Так, кінь же п'ять є у нього, да. Ладно, пішли вперед. А, коник файний у... в відкритих позиціях, коник ніфіга не файних. Коник файний в закритих позиціях. Якби було багато пішок і вони всі на білим, то там коник да. А щас якось батю сюди підійду. Так, окей. Нічю, ну ти приколіст, дядя. Яка нічия? Нічию хоче. Ладно. <laughs> Розчистили, да? Трішки, трішки розчистили. Королем на А три є можливість сходити, він зараз дасть сюди. Шах короля три попробувати двинуть. Б п'ять. Б п'ять хочу його заманити.
Так, і зараз попробуємо комп'ютер перезавантажити, щоб піймало вебку мою. Роби бруд, зараз будемо робити бруд. Недавно бачив фільм. Ага, зрозумів, хороший фільм. Зараз буде брудятіна просто. І бредятіна, і брюдятіна, і всього потрошку. Ну, блін, об'єктивно тут уже нічия, да. Об'єктивно нічия, зараз дасть шах, і... але в нього хвилинка часу залишилась. Ого, ого, пацани грають на гітарі, да? Нормально, пацани катаються. Що це за фігня? Вибачте. Фігня на нічейку, да? А що, підемо вперед? Давай підемо вперед. Давай підемо вперед. Давай, може, десь. Попробую. А, давайте нічию йому запропонуємо, піду перезавантажувати комп'ютер. Нічия. Так, окей. Я ефір на паузу ставлю. Не тікайте. А де фейс? Щас Єгор буде фейс. Вебка що-то аля улю. Треба, мабуть, збор відкривати на нову вебку. А цю продавати, толкать. Не биту, не крашену. Так, зараз буду.